Давайте до другої персонажки. Ще одна дуже популярна, особливо в Тіктоці, панянка, це Яна Пасинкова. Тобто, що ви про неї можете сказати, якою вона була, якою вона стала, і взагалі про її методи роботи як такі, якщо їх можна, звісно, методами роботи назвати, але тим не менше.
Ну, з Яну Пасинкову я знаю не дуже добре. Вона знімалася в мене в "Слідство ведуть екстрасенси", і вона вирізнялася з-поміж інших екстрасенсів, тим, що вона була достатньо завжди стримана. Якщо інші вони там намагалися якось підмазуватися, дружити, якось з тобою там заговорювати, ну, я не знаю, запрошувати на каву чи щось подібне, то Яна була така, я б її могла описати як досить холодну, стриману жінку. Я думаю, ну так, за відчуттями, коли я з нею там перетиналася і спілкувалася, за відчуттями вона така, ну, не емпатична, тобто це така от холодність. І те, як вона в кадрі відігравала якісь ніби співчуття героям, це було щось таке, чого вона не демонструвала от просто в реальному житті. Тобто я про неї не можу багато щось сказати, бо справді ми з нею не так багато спілкувалися, але я знаю, що вона дуже образилася на мене після мого викриття про неї, коли моя таємна
А розкажіть про викриття, тобто, що виявилося в результаті нього?
Моя таємна агентка записалася на прийом до Яни Пасинкової. Прийом коштував 12 400 гривень за 30 хвилин. Агентка моя Оксана, вона пішла з історією, з запитанням «Погадайте мені на мого тата», який нібито зник. І, ну, просто це був розклад таро, дуже такий, знаєте, сухий, чіткий, вона дуже впевнено, з впевненим обличчям, без жодної емоції. Просто от щось вона там розганяла, тобто в неї розклад бачив, що і батько, значить, якийсь там і бандит, з бандитами пов'язаний, і якісь там в нього і інша жінка. Ну, знаєте, от все, що все красиве вдягнула одразу, я би так сказала. Тобто поганенький сценарій, бо напхали туди такої драматургії, що складно це було якось потім розбирати, але вона дуже впевнено це говорила, і це її фішка, що вона просто, незважаючи, що б там хто не казав, як би там не було, вона з впевненим обличчям говорить своє. Після того викриття вона випустила, мені говорили, що своє якесь відео. Мене завжди дуже тішить, коли мені починають глядачі скидати якісь відео екстрасенсів. Я запитую, на що ви мені це скидаєте, бо я не дивлюся. От просто принципово я не хочу собі мозок цим заповнювати. І я завжди запитую: "А для чого ви мені це скинули?" І мені всі як під копірку відповідають: "Так там про вас розказував екстрасенс". Ну, я відповідаю, що я про себе все знаю, я сама собі провидиця, мені про себе все відомо, тому ну, немає сенсу дивитися, що там кажуть екстрасенси. Ну, ясна річ, це ж логічно, що нічого хорошого там не скажуть, але просто через те, що я не вважаю екстрасенсів там якимись авторитетними особами, я знаю точно, хто вони і які вони, то для мене це не має там особливо мене не зачіпає.
Мгм.
Але я знаю, що вона дуже образилася, бо навіть мені переповідали, що вона в тому відео там якось використовувала, я не пам'ятаю точно як, але це, тобто вона не називала там на ім'я мене, хоча вона ж зі мною знайома, вона якось якісь там, типу, знаєте, обзивачки чи якось так вона щось сказала.
Мгм. А що виявилося? Тобто вона сказала, що там тато вашої таємної агентки один, а він був зовсім інший? Тобто в чому там?
Ну, по-перше, він нікуди не зникав, і тато Оксани, моєї агентки, він вдома з сім'єю, він правник, він сім'янин, він, ну, тобто все прекрасно, він нікуди не зникав, там немає ніяких якихось історій, да, пов'язаних з якимось бандитизмом чи чимось таким.
Мгм. Мгм. Історії.
Це людина, яка допомагає, навпаки, людям встановити справедливість.
Мгм. Тобто все навпаки.
І
<chuckles> Мгм.
дуже навпаки, тобто попадань було нуль, і ще й такі, знаєте, небезпечні були меседжі про те, що от мене дуже, до речі, запам'яталася мені ця фраза Яни Пасинкової, яка називає себе волонтеркою, нібито збирає, робить великі збори на Збройні Сили України. Вона під час того прийому, коли її Оксана, агентка моя, запитала, то це ще й за вашим розкладом найкраща ситуація, що мене батько нібито покинув, це ще я маю сприймати як вау, клас.
Мгм.
І вона каже, да, ти маєш так це сприймати, тому що це так само, як коли мене мама загиблого військового запитує про нього, і я розумію, що ця дитиночка її здохла би під забором з іглою. Ну, це натяк на наркоманію, що він, типу, наркоман, він би здох під забором, а так він загинув героєм. І тому це найкраща ситуація. Мене дуже вразило таке порівняння, воно, ну, на мою думку, абсолютно некоректне і якраз відображає ставлення, мабуть, людини, в принципі, до українських героїв. Тому що це, знаєте, такі ніби натяк, що наркомани в армії чи що? Ну, до чого це? Чим це має допомогти мамі того військового?